У чому сенс життя? Спитала я у Бога. Чому так важко жити на землі? Чому так зле, скажи, о святе милий? Чому страждають і старі, й малі? Чому немає ладу у державі? Чому немає ладу у сім'ї? Я хочу все це чітко зрозуміти. Чому так важко працювати на ріллі? Чому скрізь скверна, підлість, сварки? Чому на серця наповнює журба? І в клопоті живе кожна людина, і з дня на день по сліду йде тяжба. Чому батьки покинуті, самотні, а діти набивають гаманці? Ще й кажуть, ваше вчення застаріло. Куди дивилися, коли ми були ще малі? Підлеглі беруть верх над працедавцем, по їх словах вони тупі й дурні, а президент він не такий, якого б ми хотіли у житті. Похилі люди зовсім недолугі, чіпляються з повчаннями старці. Залиште нас у спокої, старенькі, згадайте, як ви були молоді. Як важко, батько, бачити усе це, на серці сум і розпач, о святий. Помилуй, покажи, де корінь лиха, щоб вирвати його нам назавжди. І вдруг Господь відповідає: відкрий мого листа, там вихід є. Ви називаєтеся християни, але зійшли ви з вірного шляху. Молитви інколи пусті, зухвалі, ви ставите у них свою мету. Я завжди вас чекаю у молитві, але у вас, як завжди, час мина. В сльозах до мене заволайте, хай похитнуться від молитви небеса. Я хочу, щоб мене ви зрозуміли, бо я творець і іншого нема. Я хочу і війну цю зупинити, щоб Україна була вільна і цвіла. Надію на людей не покладайте. Людина прах, живе, живе й нема. Я бачу щирість серця кожної людини. Я Бог, і іншого нема. І змириться народ мій, який іменується іменем моїм, і буде молитися, і буде шукати лиця мого. І я згляну з небес, пробачу гріхи їх і зцілю землю. Друга книга Параліпоменон, 7 розділ, 14 вірш.